Добрий день. Дякую, що завітали.
Бажаю здоров'я.
Дуже дякую, знаю, дуже насичений день.
Привіт.
Ми дуже коротко будемо.
Коротко.
Да?
Да, але дуже гарна подія.
Да?
Да.
Вітаю вас.
Ми мали дуже змістовні перемовини. Робимо це зручно для наших людей.
З якого числа?
Зранку і одразу
В Ужгороді. І?
з європейським фінансуванням, тому що з одного боку це були гроші. Польща напряму також.
Дякую. Із Відня прибув перший поїзд. І колись на піку було 4000 кілометрів в Україні.
Дуже дякую вам за підтримку. І це дуже важливо, що ми під час війни, незважаючи на всі виклики, робимо такі об'єднуючі проекти. Спочатку ми з'єднали з електромережею, і це був дуже серйозний енергетичний в усіх сенсах цього слова проект. А сьогодні ми об'єднуємось логістичним таким проектом. Залишається закінчити війну, вступити в Євросоюз. Я думаю, що це правильні кроки вперед. Дякую за фінансування, підтримку.
Це дуже важливий проект для нашої країни.
Вітаю.
Дякуємо вам.
Допомагає знаходити ресурс в унісон.